Вітаю вас, доброго часу, мене звати Лена Храмцова. В цьому відео хочу відповісти на питання, що робити в Німеччині, якщо у вас три освіти в Україні або дві освіти. Вже зараз, після 2,5 років прибуття українців до Німеччини і знаходження українців у Німеччині, я думаю, що ви знаєте дуже багато варіантів, як можна здійснити свою мрію, як можна лишитися в Німеччині. І кожен з людей шукає свій шлях, як залишитися, як себе реалізувати. Виникає питання роботи. Оскільки багато українців приїхало в віці 45, 50, 55 років, то дуже важко, коли вже половина життя минуло, і шлях роботи, шлях працевлаштування був в Україні. І зараз починати з нуля в 45 – це не те, що починати в 22, наприклад, мені було 22 роки, і я вже вивчилась в Україні і мала освіту вчителя, але я була молода віком. Мені було легше перевчитися в Німеччині на вихователя, потім на психологічного консультанта і розшукати роботу. Людина, якій 45 років чи 50, яка має стаж 25 років або більше, і яка знає, як це робити в Україні, не знає, як це робити в Німеччині. Тому, хто, дівчата, писав під відео коментар: "Лена, скажіть, будь ласка, що робити?" Кажу, будь ласка, що робити. Як завжди, давайте робити це разом. Під відео пишіть, будь ласка, про свій досвід, як ви змінюєте свою освіту з України, адаптуєте її, пристосовуєте у Німеччині. Я хочу зараз назвати декілька пунктів, як завжди для себе написала скрипт, що будемо робити і як думати. Проаналізуйте, будь ласка, те, що я кажу, це такий загальний інструмент, і зробіть для себе висновок. По-перше, скільки вам років? Від цього залежить все. Якщо вам 25, це одна справа. Якщо вам 45, це інша справа. Я говорю про ментальний стан, про фізичний стан, я говорю про наявність дітей у вашому житті, психологічних травм і бажання лишатися в Німеччині, інтегруватися. Це два різних стани: людина молода і людина, яка вже має багато досвіду. Відповідно до того, ви можете думати, але у вас великий плюс. В 25 років людина не має досвіду, який ви маєте в 45, який ви можете використовувати. Тому подивіться, наскільки це по силам. Я про це говорю в кожному своєму відео. Не лізьте поперед батька в пекло. Якщо ви бачите, що ви фізично, ментально не тягнете цю роботу, відмовляйтеся і шукайте те, що вам подобається. Таке порівняння з чоловіками. Якщо ви бачите, що ви його не витягуєте, або він абсолютно не потрібен, ви ж не будете жити з цим чоловіком все життя. Ну, якщо у вас нормальна здорова самооцінка. Якщо ні, то хай вам щастить. Наступне. Які у вас є освіти? Давайте будемо працювати по моделям. Наприклад, як в мене, я проводжу приватні консультації, дівчата мені кажуть: "Лена, дивіться, я вивчилася на товароведа, на бухгалтера, але ніколи не працювала. Або я вивчилася на вихователя, вчителя початкових класів, але ніколи не працювала".
Замість того я працювала. І тоді ви називаєте базову професію, да? Наприклад, бухгалтером 15 років, або вчителем, або ви були масовік-затейник, влаштовували десь менеджером, не знаю, там середньої ланцюжка, середньої ланки, або ви були в готелі. Тобто освіта у вас є одна, отой самий папірець, досвід у вас є інший, і на той досвід у вас немає офіційного документу. Це дуже важко. Дуже важко, оскільки я хочу вам зараз сказати дуже важливу річ, яку, будь ласка, запам'ятайте або перешліть іншим це відео, щоб вони також знали. Для того, щоб жити в Німеччині, треба думати по-німецьки. Не українським мисленням, українським менталітетом. Треба думати німецьким менталітетом. Якщо ви зрозумієте цей інсайт, то ви зможете жити в цій країні. Якщо ви не зрозумієте цей інсайт, ви не зможете жити, оскільки ви будете завжди думати українськими мірками і не розуміти, чому ви не можете пристосуватися або інтегруватися в Німеччині, бо ви ще своїми думками, ви ще десь там лишилися вдома. Це не працює. Ви не йдете до пекаря і не кажете: "Дайте мені фунт м'яса", бо там не продають м'ясо, там є якісь хлібобулочні вироби. Треба думати так, як живуть німці. А німці як живуть? Подумайте зараз, їм потрібно від вас, по-перше, освіта. Я про це говорила, що потрібно мати документ про освіту. Я вибачаюсь, в мене тут просто кіт сидить, як завжди. Потрібно мати документ про освіту, оскільки відповідно цього документу вам нараховують зарплату. Це я говорю в кожному відео. Будь ласка, зрозумійте, чому Джоб-центр хоче, щоб ви визнали ті дипломи. Вас будуть приймати на роботу. Але диплом – це одне, а знання в цій сфері – це інше. Багато з вас каже мені на консультаціях: "Слухайте, Лена, я була бухгалтером 15 років вдома, я не хочу, я хочу бути вихователем, я вже не хочу рахувати, я хочу говорити". І от це треба враховувати. Якщо ви зараз будете в Німеччині переходити на роботу, яка буде для вас важлива і стабільна, переходьте на ту роботу, яка вам буде в кайф. Якщо ви сьогодні підете на роботу тільки тому, що вас змушує Джоб-центр і вам треба виживати, ви не будете працювати на цій посаді наступних там 15-20 років, якщо ви хочете лишитися в Німеччині. Якщо ви щось робите, то робіть це стабільно. Це має бути вам в задоволення, вам в кайф, вам в емоційне таке втілення ваше, вашу емоційну реалізацію в житті, плюс це має приносити гроші. І я б вам радила, якщо ви вже йдете на компроміс, то мають бути оці пункти, які є важливі, оскільки це, давайте знов-таки порівняння, жити з людиною, яку ви не любите. Наступних 15 років це приведе тільки до вигорання. Тому ви дивитесь на такі базові речі.
Це ваша робота, який є еквівалент в Німеччині. Наприклад, якщо ви були вчителем в Україні, як я колись була, я не можу тут бути вчителем, оскільки тоді, наприклад, в мене було питання мова, да, це один, і друге, я мала навчатися ще 10 семестрів. Тобто в мене було двоє маленьких дітей, я сказала: ні, ребята, не піде, я не маю за що жити. Я зробила навчання на вихователя. Якщо ви були в Україні інженером, то ви не можете зразу піти на посаду інженера. Знов таки, думайте німецькими мірками. І корона на голові має трошки впасти, оскільки ми живемо зараз в іншій країні. Ви приїхали з України, там свої закони щодо працевлаштування, щодо вимог, тут інші. І людина, яка каже, я була там вчителем, не знаю, там банкіром, ще чимось, а тут я шукаю еквівалент своєї роботи і він нижчий, я так не буду, я хочу бути інженером. Це нереально з точки зору. Ні один американець, який не знає англійської мови, вибачте, американці англійську мову сказала, українську мови, який приїде до Києва, він не влаштується в нормальне бюро, де розмовляють українською, не буде працювати, бо він її не знає. Тому, будь ласка, це психологічний аспект, який заважає багатьом людям знайти от своє місце в цій країні. Тому подивіться на еквівалент, що ви можете знайти. Можливо, ті, хто з психологічної або з педагогічної сфери, ви можете піти навчатись на вихователя. Зарплата вихователя залежно від землі десь 2300, 2400, відповідно, де ви будете працювати, Vollzeit, і це нормальна початкова зарплата, у вас проблем не буде. Зараз пропонують багато Weiterbildungen і Umschulungen, і Ausbildungen. Для тих, хто молодше віком, може зробити Ausbildung. Ausbildung я б радила робити тим, хто хоче або зміняти професію просто кардинально, і це duale Ausbildung, тобто Ausbildung, коли ви отримуєте гроші, там буде та стипендія, назвемо це так, тільки там 700-800 євро, і ви поставите заяву на Wohngeld, і вам будуть платити гроші, плюс оплачувати квартиру без проблем. Ausbildung робить багато людей, багато іноземців. Це важко, але це реально. Я робила Ausbildung на вихователя після свого розлучення з дітьми, яким було 6 і 4. Тому я категорично не сприймаю якісь слова від людей, це нереально. Я це зробила, це реально, косо-криво, аби живо, але всі вижили, все нормально, в мене чудова освіта, в мене чудова робота. Що я маю на увазі косо-криво? Я маю на увазі, що треба працювати. Треба працювати, вчитися ночами і мотивувати себе. Тому, якщо ви хочете влаштовуватися в цій країні, то навчайтеся. При тому Ausbildung має бути тільки дуальним, оскільки Джоб-центр не буде оплачувати ваше життя 3-4 роки просто за гарні очі, щоб ви вчилися. Це нереально. Хтось хоче робити Studium, це хочуть робити діти. Також багато мам до мене звертаються, моя дитина хоче вчитися. Моя дитина йде цього року вчитися, я вже <laughs> заплатила 400 євро в перший семестр за обробку документів, і далі, я так зрозуміла, десь буде менше.
Квартира коштує 300 євро плюс 400 євро Kaution, тобто ви маєте знати, звідки взяти ці гроші. BAföG вам цього не оплатить. Студенти працюють по вихідним або колега мій лікар, він сказав, що його Studium коштував приблизно, його навчання на лікаря 100 тисяч євро, плюс в нього був зріз, тобто середня арифметична оцінок, да, одиниця. Тому, будь ласка, для тих, хто хоче, щоб діти вчилися. Це також реально, але треба буде працювати, косо-криво аби живо, і батьки, і діти всі мають фінансово себе забезпечувати. Я зараз говорю про що? Про те, що це важко. Зараз вибачаюся, кіт. От як важко сидіти з котом, так само важко шукати еквівалент своєї роботи. Заважає дуже багато речей, і саме перше, що заважає, це оцей внутрішній момент. Я був всім, тут я ніхто. Але так не буває, щоб ви з отакого рівня з однієї країни перейшли на такий рівень в іншій країні. Треба починати з нуля, позиціонувати себе в фірми, показувати. І плюс фактор мова. Будь ласка, рахуйте, як ви розмовляєте німецькою мовою, чи ж зможете ви працювати. Хто працює в нас в сфері логістики, ви знаєте, є свої програми, це SAP, це можуть бути різні обмін грошей. Програми, не мені вам розказувати, якщо ви чуєте, мене є експерт в цій сфері. Тобто вам треба знати, які є механізми. В Німеччині вони інші, є інші закони. І якщо у вас є бажання працювати, то вам треба буде вчитися. Є Weiterbildung, якщо вам 45, у вас купа досвіду, робіть Weiterbildung з вашим B2, і ви отримаєте роботу підтвердження. Дівчинка зверталась до мене, флорист. Ну, тут дивіться таке питання. Їй Джоб-центр відправив навчатись на флориста за 6 місяців. Давайте з вами реально скажемо, що за 6 місяців кажу, слухайте, ну я не флорист, але в мене логіка, наприклад, така. По-перше, ви вивчаєте кольорову гамму. По-перше, по-друге, квіти, які вони є, комбінація цих квітів. Є букети там, на весілля, на якісь похорони, на день народження, на 8 березня, вони всі йдуть тематичними. У вас є маркетинг, у вас є спілкування з клієнтами. Тобто за 6 місяців нереально взнати. Вам треба ще буде копати і самому вчитися. Тому це настільки цікавий шлях інтеграції, але шляху є багато. Ті, хто мені пише або пише коментарі під відео, до речі, дякую вам завжди велике. Це колосальна підтримка підписчиків для підписчиків. Ви завжди пишете, от, наприклад, я пішла там, зробила практику, зробила букет одразу і мене взяли. Жінка пішла на пробну розмову в ресторан, ми кажемо, 10 кіло стейків відбили шефа, він запропонував мені повний робочий день. Тобто є такі класні випадки. Чому? Бо людина горить, бо людина хоче, бо людина не сидить і не каже, я бідний біженець, я там був з короною, тут без корони. Не можна інколи досягнути своєї мети одразу. Для цього потрібно працювати, для цього потрібен план. Є таке німецьке слово Ausdauer, тобто витривалість. Це в нас не спринтерський біг на 100 метрів, це в нас марафон. Марафон на наступні 10-15 років, якщо ви хотіли б лишатися. Тому, що є важливим, знов-таки, давайте зробимо підсумок. Ваше знання мови, ваш вік, ваш шлях професійний до того моменту, коли ви приїхали до Німеччини, ваше бажання вчитися, ваш ментальний настрій і чи є у вас план, чи є у вас мотивація. Притом мотивація не на досягнення результату, а кожен день, оскільки вам кожен день потрібно розвиватися і дивитися, для чого ви це робите. Тому я вам бажаю тільки успіхів у тому, що ви робите у вашому шляху. Як завжди, вдячна за підписку на канал, за ваші коментарі, як вам вдалося інтегруватися в Німеччині. У мене на каналі є 900 відео, і в них я розповідаю про свій власний шлях, про психологічні аспекти інтеграції. І, як завжди, під кожним відео є дуже-дуже багато зворотнього зв'язку від вас, що є корисним. Побачимося в наступних відео.